Так, вітаю на каналі. Зараз розповідь по такий тип приводу, як сервошпіндель. Досить цікавий сам по собі цей привід. Для нас він, в принципі, вже не новий. У нас вже є практика підключення такого, такого приводу. Навіть така досить складна схема у нас була, коли ми підключали саме різних виробників. Тобто двигун одного виробника, а драйвер фірми Z G H. Чесно скажемо, краще цим не займатися. Значить, краще брати одного виробника повністю комплектно. Це буде дещо простіше і, в принципі, воно краще в підключенні і в налаштуванні. По самому сервошпінделю, чим він відрізняється від серводвигуна. В основному ці приводи використовуються для силових таких потужних передач, для головних приводів, там фрезерних верстатів, привід шпінделя, для токарних верстатів. Його особливість в тому, що він має досить високий крутний момент, і по аналогу, якщо брати такий же серводвигун, то в основному це десь на тридцять-сорок відсотків більший крутний момент при однаковій потужності електричній, саме в ньютонометрах. І ще одна його особливість: він має більші, більший діапазон максимальних обертів, на відміну від серводвигуна. В основному серводвигуни, починаючи з меншої потужності до кіловата, це до трьох тисяч обертів максимальні. Чим вища потужність, відповідно, оберти максимальні вже зменшуються. І, наприклад, якщо це буде п'ять кіловат, то вже серводвигун в основному буде десь мати, ну, півтори тисячі обертів. А сервошпіндель має максимальні оберти до восьми тисяч, і е, це при різних навіть потужностях. Це також його перевага. Отакі він має характеристики. Це в нас двигун на п'ять і п'ять кіловат, сервошпіндель. Е, зараз ми розповімо взагалі, що входить в його склад, будову, яка електрична схема його підключення і які можливості е, саме по налаштуванні. Зараз мені в цьому допоможе наш е, спеціаліст по підключенні саме електроавтоматики, по налаштуванням.
Наборного двигуна маємо роз'єм для підключення енкодера.
Також е, маємо гермовод для підключення силового кабеля до двигуна. Всередині двигуна маємо колодку для підключення фаз живлення двигуна, три фази відповідно, і також дві клеми для підключення вентилятора охолодження двигуна.
Тобто вже на цих двигунах, на відміну від серво, серводвигунів, вже є вентилятор для охолодження, бо досить велика потужність і, відповідно, треба він у нас, правильно, Андрій, підключений на постійній основі. Тобто, тільки ми подали на нього живлення в шафі, там умовно, то вже цей вентилятор працює постійно, тобто він не вимикається, тут немає його там по температурі, а саме постійно вімкнений.
Так, все вірно.
Так, продовжуємо. І про енкодер.
От, енкодер вбудований всередину двигуна.
Який його тип?
От, оптичний енкодер. В даному двигуні встановлено енкодер тисяча двадцять чотири імпульси на оберт.
Так, і у нас є е, датчик температури.
Датчик температури. Нормально замкнений датчик температури, який виведений на роз'єм енкодера. Сюди на цей роз'єм, дроти його отут всередині виходять на цей роз'єм.
Так. По суті, він захищає нас від перегріву. Ну, це, напевно, коли просто наш вентилятор умовно не буде працювати, або буде якісь такі режими, коли двигун просто перегріється. І драйвер перейде в помилку.
Так, все вірно.
Тобто це такий простий е, захист двигуна від е, температурного перегріву. Так, тепер ми е, переходимо до нашого драйвера. Драйвер також має такий, в принципі, потужний і радіатор, і вентилятор, який працює постійно. Зараз ми для того, щоб знімати відео, ми відключили як вентилятор двигуна, так і вентилятор драйвера. Тобто, щоб вони нам не заважали. Ну і зараз е, пройдемося по роз'ємах, що взагалі сюди можливо підключати.
Так, роз'єми, звісно, силове живлення ер ес ті підключено і підключення самого двигуна у ві дабл ю. Також є можливість підключення гальмівного резистора для викиду зайвої енергії при гальмуванні двигуна пі бі підключення. Далі роз'єм ікс два підключення енкодера, ікс нуль а це підключення по M-Bus цього драйвера. Далі ікс п'ять ем, ікс п'ять пі це входи-виходи, ікс п'ять ай це керування двигуном. І підключення зовнішнього гальма, якщо треба.
Так, ну, гальмівний резистор, от він має такий вид. Ми його також не підключали, тому що це, в принципі, вже потрібно, коли буде просто робочий, вже на роботі, на, при роботі самого приводу. Так, давай почнемо з того, от нам приходить комплект, ми його просто вмикаємо, і в яких налаштуваннях, до чого готов цей привод працювати без внесення параметрів в драйвер.
По-перше, після того, як ми достали цей комплектний привод з коробки, тобто двигун і драйвер до нього, відповідно, виробник вже налаштував струмові уставки двигуна, інерційні уставки двигуна, занесені до параметрів цього драйвера. І драйвер стоїть в режимі ручного керування. Тобто з панелі ми відразу можемо, підключивши живлення і енкодер, не підключаючи зовнішні дроти керування, можемо вмикнути двигун і покрутити його ліворуч або праворуч.
Так, тепер, якщо нам ці параметри, такий режим роботи не підходить, які ми маємо взагалі можливості підключення цього приводу?
Ми маємо можливість аналогового керування нуль десять вольт. Також маємо можливість аналогового керування плюс-мінус десять вольт. Також маємо можливість керування по M-Bus з системи Ч П У і керування StepDir. Класичне для всіх приводів.
Так, відверто, в якому режимі саме гірше він буде працювати? От в режимі позиціонування, наскільки він працюватиме схоже на серводвигун, от якщо ми так порівнюємо.
Або M-Bus, або StepDir.
Так, але все-таки в нього менш є перебіги, так сказати. Тобто він не так чітко позиціонується, як серводвигун. Правильно?
Ну, це само собою, він принципово відрізняється. От. По керуванню, аналогове керування, звісно, найменш точне, тому що ми маємо аналогові завади на систему керування, на систему задання напруги керування.
Так, і е, саме цікавить підналаштування, тобто коли ми вже е, поставили двигун на наш верстат чи на якийсь наш там привід, е, які параметри взагалі ми повинні змінювати і от на саме на жорсткість там системи, на точність, на швидкість, що, чим ми керуємо, чим, що ми змінюємо.
Якщо привід буде використовуватись в режимі контролю швидкості, базові налаштування підрегулятора, в принципі, влаштують у багатьох випадках. Якщо ми будемо використовувати цей привід в режимі позиціонування, тобто контролю позиції нашого робочого органа, відповідно, скоріш за все, доведеться доналаштовувати підрегулятор, який вбудований в цей привід.
Так, давай покажемо це.
Табличка налаштування параметрів ПІД надана в мануалі. І, відповідно, треба буде підлаштувати під конкретну механічну систему з урахуванням приведених мас до валу двигуна.
Ну, в основному це робиться в режимі тестування конкретно на верстаті і змінюючи співвідношення Параметрів ми дивимося взагалі, по-перше, як, який звук видає двигун, як він працює, там ривки, не ривки. Це робиться в різних режимах: на утримання, на мінімальній швидкості, на максимальній швидкості, без навантаження, з навантаженням. І змінюючи ці параметри, ми повинні знайти для себе таку золоту середину саме того, що ми хочемо отримати. Бо для одних це буде швидкість, для одних це буде точність і так далі. Для розуміння, просто коли ми знайдемо ці співвідношення, коли нас буде влаштовувати повністю все по, по завданню, якщо, наприклад, ми захочемо змінити, от драйвер наш вийшов з ладу і нам потрібно замінити, то відповідно ці параметри, які ми налаштували, їх відповідно треба буде внести в новий драйвер для того, щоб не повторювати цю процедуру е- переналаштування. Тому дуже часто буває так, що верстат приходить, от замовник купляє верстат, тобто він не знав про налаштування цих параметрів, е- і там через деякий час, добре, це якщо це в гарантійний період, а якщо це не в гарантійний, е- наприклад, драйвер вийшов з ладу, а там постачальника, можливо, це там верстат в Китаї куплявся, немає можливості зв'язатися з постачальником, чи постачальник не надає інформацію технічну, не дає підтримки, то буде така ситуація, що ви купите драйвер, поставите його на заміну, відповідно, старий там, напевно, там умовно згорів чи щось, тобто ми вже не можемо считати з нього налаштування, то оці параметри, їх прийдеться шукати заново. Тобто в ідеалі, ну, в ідеалі, хто займається обладнанням, хто ставить, якщо він вносив ці зміни, а їх потрібно буде вносити, їх потрібно зберегти для себе, тобто десь записати, щоб при заміні цього драйвера, як, ну, деталь, яка вийшла з ладу, щоб потім не займатися цим налаштуванням. Ну, це більш професійний вже підхід, тобто, звичайно, що там проста людина, тобто замовник, цього робити не буде, і це більш прив'язано до тих, хто обслуговує, хто налаштовує саме е, цей привід. Так, у нас по налаштуваннях є якісь ще можливість там підключення чи якісь інші параметри. Ти розповідав, що якщо ми підключаємо по іншій схемі, будуть простіші під, під, під налаштування.
Схеми керування подані в мануалі, тобто як ми хочемо або з фіксованими швидкостями е, керувати цим драйвером, тобто отакі варіанти є. От. Або по M-Bus керувати цим приводом, або е, Step-Dir в імпульсному режимі керуємо, або аналогове керування нуль десять вольт або плюс-мінус десять вольт. Відповідно, подається цей сигнал, і, і в налаштуваннях драйвера треба буде прописати, як саме ми хочемо керувати нашим драйвером.
Відповідно, от табличка наведена, де ми вибираємо або аналогове нуль десять вольт, або аналогове плюс-мінус десять вольт, або е, пульсовий режим, або M B U S.
Так. Ну і зараз ми підключимо, взагалі покажемо за допомогою такої примітивної схеми, підключ-, ну, тобто подамо імпульси для того, щоб наш двигун почав робити свої оберти.
Зараз драйвер у нас підключений в режимі керування плюс-мінус десять вольт і з відслідковуванням позиції. Подаємо, подаємо команду Enable і відповідно резистором задаємо.
Так, двигун не закріплений, тому ми не подавали досить великі оберти і не робили там різкі зупинки, тому що нема гальмівного резистора, не підключений. Ми просто показали взагалі таке мінімальні оберти. Отакий е, привід, отакий у нас таке виконання саме для сервошпінделя. Ну, е, це, повторюсь, е, привід в основному для не таких досить точних систем, а саме для більш силових, тобто де, де є потреба в дуже великому крутному моменту. Так, на цьому у нас огляд цього комплекта завершено. В принципі, всі питання, які вас цікавлять, можна писати в коментарях, і ми готові їх вам надавати відповідь. Налаштування самого драйвера ми не показуємо, бо це досить складна процедура і досить індивідуальна для кожного верстата, в залежності, де це буде встановлюватися ця система.